Привіт! Ви не бачили мою подружку? Вона сонячна, яскрава і квітуча. Її звуть Весна. Ні? Тоді давайте пошукаємо разом.
Подивіться навкруги. Весна в зеленому вбранні. Вона у полі, на лугах, у долинах і ярах, там, де пролісок цвіте і сонце сяє золоте.
Добрий день, діти! Ви мене знайшли. Я весна. Коли я приходжу, я приношу з собою тепло, і все навкруги прокидається від зимового сну. Пташки, звірі, квіти і дерева. Давайте подивимось з вами, як прокидаються дерева. Взимку під купою снігу дерево спить. З першого погляду здається, що йому холодно, але це не так. Сніг, який вкриває дерево, наче ковдра для нас, пухнаста і тепла. Коли настає весна, сонечко пригріває краще і сніг тане. Сонячні промінці гріють дерево, і воно прокидається. На ньому з'являються маленькі зелені бруньки. Сонечко гріє ще сильніше, і від цього бруньки розкриваються, і у дерева з'являються листочки. Пройде ще трохи часу, і на дереві з'являться квіточки. Це означає, що дерево зовсім прокинулось. Ось, дітки, тепер ви знаєте, як з'являються листочки. Подивіться на дерева, які є у вас в садочку, і скажіть мені, чи з'явились вже на них бруньки? З нетерпінням буду чекати ваші відповіді. До побачення!